Вітаю! Сьогодні хотілося б поговорити про відповідальність за нецільове використання землі. Земельний кодекс України зобов'язує і власників земельних ділянок, і землекористувачів забезпечити використання ділянок за цільовим призначенням. А що буде, якщо ця вимога не виконується? Ну, є, по-перше, адміністративна відповідальність у вигляді штрафів. Є відповідальність у вигляді санкцій відшкодування збитків, завданих нецільовим використанням землі. Але, мабуть, найстрашніше для кожного землеволодільця – це ризик бути позбавленим земельної ділянки в примусовому порядку. Зокрема, останнім часом доволі часто з позовами до суду звертаються прокурори і обґрунтовують необхідність розірвання договору оренди землі на тій підставі, що орендар не використовує земельну ділянку за цільовим призначенням. Стаття 143 Земельного кодексу прямо говорить, що примусове припинення прав на земельну ділянку здійснюється в судовому порядку, зокрема у разі використання земельної ділянки не за цільовим призначенням. При цьому інший закон, закон України про державний контроль за використанням та охороною земель, говорить, що порушення вимог цільового використання – це або використання земельної ділянки не за цільовим призначенням, або невикористання земельної ділянки. Отже, якщо людина просто не користується своєю землею, у неї її теж можуть відібрати. Ну, здавалося б, відповідальність доволі сувора. А чи можна від цього захиститися? Звісно, можна. Основною підставою, стратегією захисту в даному випадку має бути дотримання встановленого законом порядку. Для того, щоб спрацювала норма статті 143, потрібно, щоб була виконана вимога, описана в статті 144. А ця стаття передбачає, що спочатку має бути проведений державний контроль, тобто перевірка дотримання вимог земельного законодавства. За результатами цього контролю можлива адміністративна відповідальність. Обов'язково має бути припис про усунення порушення, і тільки в разі невиконання цього припису з позовом про розірвання договору оренди чи примусове вилучення земельної ділянки з власності, з постійного користування може звернутися орган державного контролю, не прокуратура, не рада, а саме орган державного контролю. Такими органами сьогодні є Головне управління Держгеокадастру у відповідній області або в місті Києві, і може бути виконавчий орган, виконавчий комітет відповідної місцевої ради, якщо йому такі повноваження надала сесія.
І отже, в більшості випадків, коли з подібними позовами звертається прокурор, вони не дотримуються передбачених приписів законодавства, і це може бути підставою, законною підставою для відмови в задоволенні позову. І останнє, щодо невикористання земельної ділянки. Зрозуміло, це також має бути підтверджено відповідними доказами, але на час воєнного стану в Земельний кодекс було внесені зміни, які, зокрема, передбачають, що власники, користувачі земельних ділянок не несуть відповідальності за невикористання земельної ділянки, право власності або користування якою виникло до запровадження воєнного стану. Отже, закон передбачає можливості захисту, а ми готові допомогти їх використати.